До нас звернувся клієнт зібрати йому П К на основі процесору Ryzen сім п'ять тисяч сімсот G. Чому саме він? А тому, що має він таку непогану інтегровану графіку, і клієнтові її з головою буде вистачати. Зрозуміло, що платформа підходить більш для робочих завдань і офісних програм, але чи є все ж таки геймінг з даним процесором? Тож давайте дізнаємось. По комплектації все наче просто. Материнську плату взяли від Gigabyte чіпсетом B п'ятсот п'ятдесят на чотири слота оперативної пам'яті. Готова система водяного охолодження для процесору, бажання клієнта то є закон. Оперативної пам'яті два по вісім з частотою три тисячі двісті від Kingston, живить First Player на шістсот ват, а по накопичувачам встановлено п'ятсот гігабайт S S D M два і один терабайт жорсткого диску. Тож затестимо.